Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Дітки, як ви думаєте, що означає слово гігієна? Так, це коли ми миємо руки, чистимо зубки, купаємося. Гігієна – це дотримання чистоти, щоб бути здоровими і веселими. Діти, послухайте розповідь Чистюля Марічка і мікробчик Брудик. Жила була дівчинка Марічка. Вона була дуже веселою, любила гратися з друзями, малювати і співати. Але ще Марічка знала один важливий секрет, як бути здоровою. Вона завжди дотримувалася гігієни. Що таке гігієна, запитаєш ти? А це прості правила, які допомагають нам бути чистими і не хворіти. Щоранку Марічка вмивала личко, чистила зубки і розчосувала волосячко. А перед їжею завжди мила ручки з милом. Після туалету знову мила ручки, а ввечері знову чистила зубки, вмивалася і лягала в чистеньке ліжечко. Але одного разу прийшов невидимий гість, маленький шкідник на ім'я Мікробчик Брудик. Він любив діток, які не миють руки, не чистять зуби і не купаються. Він хотів підселитися до когось у живіт, викликати біль або нежить. Але до Марічки не зміг, бо вона була справжньою чистюлею. А ще вона вчила всіх друзів. Якщо ми хочемо бути здоровими, треба дотримуватись правил гігієни. Малята, послухайте основні гігієнічні навички від Марічки.
Мити руки після вулиці, туалету, перед їжею, чистити зуби вранці та ввечері, умивати обличчя і шию, користуватися носовичком, носити чистий одяг, користуватись грібенцем, не брати до рота брудні речі або пальці. Діти, якщо ви будете дотримуватися гігієнічних правил, будете сильними, здоровими та гарними.